Ах, всім привіт! З вами Вова. І в мене є три книжки. Там якісь... Чекайте, чекайте, чекайте. Чекайте, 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 чекайте. Ой, чекайте, не шорт. Там якесь дерево є. А тільки давайте воно пропишеться, бо я його бачив. Опа, і це, коротше, в мене суботній летсплей. Я зробив 22 вік своїм... Вова, дерево якесь. Як я зробив 22 вік своїм недільним летсплеєм, а це у мене суботній летсплей, так що в мене тут буде по хардкору все, тут нема трикапітиту. Тон-тон-тон-тон. Так що буде все по хардкору. Це вже не буде 10 хвилин, це вже буде 20 хвилин. Так що ви його довше будете бачити, бо я його в п'ятницю буду записувати, а в мене є час. І просто викладати його буду. Так що. Так, what's new in open blocks? Якась фігня. А це що таке? Так. Так, ідем. А це що таке? Йо. Хлопці, це ж з цього з... Ні, з якогось нетра. Редвуд якийсь. Але жаль, що тут нема трикапітутора. Якби був трикапітутор, було б все супер-пупер. А. А це що таке бар? Класно. Класно. Так от. Так, от, так, так. От там ще щось є. Клас, пердіть його. Так. Ідем. Дивіться, записую цієї п'ятниці і вже буду виходити завтра. <laughs> Бачите, як я записую для вас. А, і то, що не було цього, як воно. Ого, що сталося? А, то ж мені ж тут дерево повністю рубанув. Так, гам-ням-ням. Я тут на нормалі грати буду, все. Не буду переходити на хард, я не хочу потім туди-сюди ходити. Блін, що вони тут всі ці дерева? От ще одне, йомаю. Оце вже з того майну. Це вже оці бо. Так, ідем, ідем, ідем. А, ми інчанки гружи швидше. На форі в мене 120. <gasps> Cotton Seeds! З нього можна ще раз получати. Ти зробиш собі вже верстак. Угу. Ні. Ні, ні, ні.
Що в натурі? А тут є. Ой! Йой, хлопці, я не читер. Коректив є. В, Р, Ш. Ні, нема. Добре. Давайте зараз Яким лохом треба бути, щоб таке зробити? Так само, як... О! Так само, якби в голодних іграх зробити алмазну мотигу. Або алмазний топорчик, нечайно. Із-за того, що не... Йо-моє. Тепер будемо мати хрестики ми. О, клас. Ха-ха, паркур можна зробити. Не більше, ніж котики. Ха. Ха. Ні, ні, ні. Давайте перевіримо, що тут є трикапітейтор, бо я сюди нічого не додавав. Чекайте, у мене що тут карти нема? Тон-тон-тон-тон. Я її добавлю, я її добавлю. Вже ссылка буде разом з картою, так що не парьтесь. Ой, йоперний театр. Йоперний театр. Я-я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 . Є. Все по хардкору у мене тут. Давайте зробимо це дерево. Ага, довго рубається. Хрестики, хрестики. Клас! Хлопці, Ну, щось в кожній зборці тепер на Feed the Beast є цей вот Thaumcraft. Якось дістає потрошки, розумієте. Але ми йдем, йдем, йдем. Кудись біжим, не знаю. А це що таке? Ха. Що це таке? Arts Magic. А, якийсь там Arts Magic. Добре. Давайте позбираємо. Походу треба Arts Magic. Якийсь. Ууу, тут є Mine Factory. Reloaded. Mine Factory Reloaded є. А. Бам. Не. А їх можна посадити. О, пердіть, пердіть. Коняки! А це що таке? Коняки!
А, зляю корову. Зляю. О, тут навіть покажу, скільки вона життя має зверху. Не треба менше індикатора. <gasps> Антон. А, добре, я не корова. Давайте F5, F5. Добре, я не корова. З вами дальше Вова, бо я не корова. З вами дальше Вова. Та бо я не корова, корова. І я не зі Львова, бо я Вова, і я не зі Львова. О, зато я спартанців знаю. У-у-у. Спарту. Я в Спарті був, знаю, як в Спарті буде. Так що коники разом зі мною, разом зі мною, потрошки, потрошки. Це один за другим, один за другим. Чекайте, на яку кнопку там поміняти? Ой, хлопці, я забув, на яку кнопку. А точно. Я коником не ліпше бути. Опана. А, революція в конів. <laughs> Це ще більш наркоманніше, ніж Гаваї. Це збор для наркоманів. А, я-моє. Я паните тудерщик. Квартерщик. Кошка є. Що з кошки робиться? Ю. Тільки бронька. Бекофолинг. Ха-ха. Фу-фу-фу-фу. Ха-ха. Там. Дуже цікаво. Цей летсплей теж недовго, походу, Точно, я ж кінь, я що на два блоки скакати можу. Ой, конику тобі поїсти треба. Ням-ням-ням. То що ти такий сумний? І теж це стало. А давайте, бум, революція в корова. А ти часом не зі Львова. Так. Блін, знов тут дерево. Знов тут дерево. А потім ще так вийде. Данки! Данки! О. Так. Ми ж з тобою договорилися. Ти лагати не будеш, я лагати не буду. Ніхто з нас лагати не буде, так що все буде добре. Дан, Спарту давай. Так, давайте у Спарту теж.
Так. В мене що є? Давайте. Мудро, мудро. Не хватило одної кожі на штани. Все, ми в шапці вже ніхто не поб'є. Революція в конів почалася. Пуц, пуц. А де шапка? Шапка ти де? Революція в конів відміняється. Шапка, бо шапки нема, шапки нема. Революція в коні відміняється. Сас, всім коням відміняємо революцію, шапки нема. Вау, о, це ж... <gasps> Це про дітю. Тільки мені ліжка треба. Ха-ха. Ха-ха-ха. Натура якась там. Ну, класно, вони трошки життя віддають. Ще що у нас є? Хлопці, ми з цим мусимо жити. Курятина. О, я буду курятину. Все. Блін, що вони собі на голові носять? Та блін, зляю. От ми прийшли до тебе, вулик. Ти будеш зі мною чи ні? Ти будеш мені допомагати чи ні? Будеш зі мною сотрудничати? А ну, так, я чую, китайці влізуть до мене. Давайте викладемо наші два верстака. І отак. Корова буде за революцію, давайте. Корова. Туц, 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 туц. А тепер ми будемо курятинами маленькими. Ти мене стріляти будеш? Я ж курятина. Мазіла. <laughs> Щось я тут дурно лишився. Артс Magic якийсь тут. Ось тікаю на тебе, кріпер. Верстаки, я за вами вернуся, не бійтеся. Тепер революція курей почалася. Добре, не долетіли тільки трошки. Так. Революція починається. Синій кріпер. Ага. Революція починається. Революція! Всі кури в атаку за свою родину, за свою волю, за честь і славу, за народ курятини. Опа. Так, за честь і славу, за народ курятини. О, воно світить, все добре. Давайте.
Ей, Китай, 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 Китай. Ми з вами договорювались. А, ну вийшло, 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 курятина. Так, давайте будемо коником. Він може вверх на один блок просто бігати, так що від всіх хотів. Це теж катон сід. Так, пішли. Ага, не доженеш. Ну, ти ж не обіжай <laughs> Не обіжай коника. Не обіжай коника. О, давайте встанемо Петровичу. Петрович! Петрович! Петрович, ти де? Петрович! Давай, Петрович! Опа, нам все вийде. Давай, Петрович! Їх в Спарту всіх. Ти зі мною, Петрович, нічого не вийде. Нічого їм не вийде. Бо ти зі мною, Петрович. Давай! Тепер буде революція павуків. Павучків революція буде. Лишилося ще буквально 7 хвилин. Так що революції пішли в Спарту всіх. За Спарту! Я ж паук. Що-що? А! Окей. Окей. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я ж всього, я ж тільки не паучок. Не чіпайте маленького паучка. <laughs> Спарту всіх. З вами Вова і ми йдемо в Спарту. Так. Так. Давайте від мене. Добре, раз, два. Ми цю ніжку тут переживемо. <clears throat> Але зараз нема мені карти. Щоб нам помагала. Ну такого посидимо. Тільки не побачив світло, виїхав так. Так, давайте, хлопці. У Спарту всіх з вами. Курятини на руку. Расизм! Расизм! Давайте, давайте, нам це вийде. Ах, майн, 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 майн. Ця зборка має 100 з чимось 50 модів.
Так, давайте, ми це зможемо. За мною поки що догонок нема. Планіруємо. Так, так, бам-бам-бам. Ти десь так 4 кусочки дерева. Давайте, хлопці, ми це зможемо. Ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Так, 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 так. Є, так, пішли, пішли. Окей. Так, все. Це наш дім. Я зараз сюди принесу жучка, він буде жити з нами. І отак от зроблю, щоб до мене ніхто не ліз поганий. І отак о. І тепер курятина. Починаємо революцію з дерева. Курятин, курятин, курятин. Ви спокійно. Ти хочеш, щоб все вийшло з твоєї революції? Я хочу, щоб мені все вийшло теж з моєї революції. <laughs> Так шахти все раз ліпше копати. Ліпше, ніж спарт новенький. Так що давайте. <laughs> Пердійте. Так от. І от. Так от. Мені трошки не вийшло. Сорі, сорі, сорі. Сорі. Так, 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 так. Ідем, ідем. Але ж настав цей час. З вами була Курятина. І якщо ви тут були перший раз, будь ласка, підпишіться на мій канал і на канал Вови. Ми тут разом будемо робити революцію. І всім пока, з вами був Курятина Вова і чекайте, що не бережіть себе, що не бережіть. А от зараз бережіть, з вами Генстер Курка і бережіть себе і підпишитесь на канал Вови і кладіть лайки, якщо ви перший раз скажете друзям і все.
No cracks and no letter. Time to lay bodies, turn the mind is in lockout.